Комунальне підприємство «Чернівцітеплокомуненерго» прозвітувало про результати своєї роботи у 2023 році. Тож з якими труднощами зіткнулися тепловики, чому борги підприємства перекочовують з року в рік та що врешті могло б допомогти їх погасити – далі у сюжеті. Однією з найбільших проблем, яку Чернівцітеплокомуненерго не змогло усунути у 2023-му та вирішуватиме й далі у 2024 році – заборгованість перед газовими компаніями. Через економічно необґрунтований тариф у підприємства утворилася заборгованість за спожитий газ перед фірмою «Нафтогаз Трейдинг», а це майже 280 мільйонів гривень. Окрім цього, ще один чималий борг перед газорозподільчою компанією «Чернівцігаз».
Але вдячуючи і міській раді, ми змогли в цьому році погасити майже 65 мільйонів гривень. Це заборгованість за розподіл природного газу перед Чернівцігаз. Тому що щомісячне нарахування плати за розподіл по нашому підприємству це складає біля 7,5 мільйонів гривень.
Олександр Корчунов наголошує, що підприємство працює у збиток, зокрема через економічно необґрунтований тариф. Вирішити ж цю ситуацію та покрити борг могло б відшкодування з державного бюджету та підняття тарифу за послуги для населення. Утім, накладення мораторію у зв'язку з широкомасштабною війною це унеможливлює.
Відповідно, утворюється різниця в заборгованість по тарифах. То на сьогоднішній день у нас обсяг різниці в тарифах складає 400, майже 416 мільйонів гривень. Якщо ми спільно з державою отримуємо цю різницю в тарифах, то ми цією сумою зможемо покрити борг перед «Нафтогаз Трейдингом» і борг перед Чернівцігазом. І фактично підприємство збитку вже не буде мати.
За словами посадовця, аби підприємство не працювало в збиток, діючий тариф мав би зрости мінімум вдвічі.
Економічно обґрунтований тариф, я можу сказати, що він має бути в два рази більше, ніж діючий тариф. Ну, орієнтовно так, але ж воно все змінюється, заробітна плата змінюється, змінюються ціни, змінюються енергоносії.
Разом з цим чималу суму заборгували перед Чернівцітеплокомуненерго і споживачі. Станом на 1 листопада 2023 року заборгованість населення складає майже 44 мільйона гривень. У Чернівцітеплокомуненерго додають, що на боржників подаватимуть до суду. Зокрема, таким споживачам також можуть заблокувати особові рахунки. Та незважаючи на фінансові труднощі, підприємство й далі надає необхідні послуги містянам. Зокрема, за підтримки міської ради, міст-побратимів, міжнародних організацій та інших донорів майже всі котельні підприємства оснастили генераторами. Що найголовніше, 4 з них великої потужності. На випадок блекауту найбільші котельні, маючи автономне живлення, зможуть безперебійно забезпечувати містян теплом. Додатково перед початком опалювального періоду підприємство провело реновацію аварійно-диспетчерської служби.
Там виведена вся інформація про роботу котелень, Повністю місце знаходження, ми можемо там побачити місце знаходження аварійних бригад, переміщення нашої спецтехніки, основні параметри роботи мереж. І завдяки локалізації всіх цих служб і всього цього обладнання ми більш оперативно вже на сьогоднішній день бачимо проблеми.
Також цього року у котельнях встановили частотні перетворювачі, які дозволяють заощаджувати до 30% електроенергії. Тільки за перший місяць роботи на одній з котелень вдалося заощадити 350 тисяч гривень, каже директор підприємства. Зокрема, під час перебоїв зі світлом вони захищатимуть обладнання. Поза цим здійснили і капітальний ремонт великої котельні та низку інших необхідних робіт для надання послуг споживачам. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.